Пісочне печиво американо з шоколадом. Настільки смачне, що ви не захочете ним ділитися. Печиво готується настільки швидко, що можете відразу вмикати духову шафу. До ста шістдесяти грамів розтопленого вершкового масла необхідно додати два яйця. У мене яйця дуже маленькі, тому я додала три. Тепер додаю сто п'ятдесят грамів цукру, пів чайної ложки солі, трішки ваніліну. Все збиваю вінчиком до утворення однорідної маси. Детальна кількість цих інгредієнтів є в описі під відео. Змішую двісті шістдесят грамів борошна та одну чайну ложку розпушувача для тіста. У декілька етапів необхідно просіяти борошно та замісити тісто. Ось така густина тіста має вийти. сто п'ятдесят грамів чорного шоколаду я порізала та розділила на дві частини. Більшу частину шоколаду додаю відразу в тісто. Перед формуванням кожного нового печива змочую столову ложку у воді для того, щоб тісто не прилипало до ложки. За допомогою чайної ложки перекладаю тісто на деко, застелене пергаментним папером, та формую печиво. Відстань між кожним печивом має бути приблизно чотири сантиметри, тому що тісто при випіканні дуже розтікається. Той шоколад, що залишився, викладаю зверху на печиво. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів в режимі конвекція протягом п'ятнадцяти хвилин. При випіканні цього печива будинок наповнюється неймовірним ароматом і не можна дочекатися, коли печиво охолоне. Наскільки швидко це печиво готується, настільки швидко воно з'їдається. СмачнОГО!